Вітаю, шановні! Ось закінчився сезон, 31 березня сьогодні, 25 року. Ну і мені є що сказати за цей котел. От він пройшов у мене сезон опалювання від початку до сьогодні. І я вже маю що про нього сказати у висновках. Це буде коротко. До його переваг слід віднести саме оцей бункер. Тобто 10 кіловатний цей котел. Ну, сенсу немає його брати без цього бункера. Треба його доварювати. От, і тоді ви майже метрові доски, дрова можете туди складувати. Це дуже зручно, їх не треба пиляти. Це наскільки менше часу. Довгі гілки, довгі доски там, від піддонів, від чого, любе сміття. Те, що він перероблює десь до 40% вологої деревини, це факт. Тобто більше не треба закладати, до 40, не більше, щоб воно вспіло нагрітися і згоріти. От. І ще можна сказати, ну, зараз відкрию до його <clears throat> тепер недоліків. Саме, ну, те, що він генерує сміття, це вже видно, да? Бачите, да? Ось воно кругом нього, тут насипається і потім його тільки пилососом можна зібрати. От. З недоліків, ну це для мене це стала ця ляда, це просто якась ціла проблема. Ось тут я вже в попередньому відео показував, довелося сюди варити ще одну пластину. Оці кути треба було проварити, щоб вони мали радіус. Бачите? Але це вже я зробив запізно. Оця вже задубіла стрічка, да? Ущільнювач. І треба її просто вже замінити. Тобто з цим моментом я просто скажу, що награвся. От цей виробник саме підставив оцим моментом. Так, в принципі, я задоволений, все добре. І ось який висновок я зробив на рахунок теплоакумулятора, чи потрібен він, чи ні. У мене в будинку, ну, 30 метрів теплі поли. Це умовно, якщо порахувати, 2 куби бетону. Ну, не бетону, там стяжка буде, да, трошки плотність неї менше. Але нагріти 2 куба бетону до температури, ну, умовно, там 28 градусів, то вона буде охолоджуватись майже, інерція майже буде йти годин 14. А якщо поставити <coughs> теплоакумулятор на 14 годин, то це потрібно 1,5 тони води гріти. А якщо тона, то це буде 8 годин, 9, 600 це буде 5 годин. Тобто, якщо у вас немає теплих полів в будинку, то інерційних, то це, звісно, треба ставити акумулятор цей, да, накопичувати тепло і віддавати. <clears throat> Тоді не буде таких високих скачків перепадів температури і не буде запотівання вікон.
Ще що можна сказати, так це те, що він, на відміну від електричного або газового котла, ну, не має ж постійно працювати в автоматичному режимі і підтримувати горіння. Ні, це ж ви робите, механічно підкидаючи дрова. Тому я топлю його, ну, якщо було холодно, то кожен день, якщо не було холодно, то через день, може навіть через два. От, то його запуск був постійно з холодного старту. І коли йдеться мова про холодний старт, то саме оцей бункер, він дає можливість додатково ще 40 літрів, тобто об'єм вийшло, ну, <clears throat> 86 до, ну, десь так, приблизно літрів, то це і виходить, що десь до 8 годин він має горіти. Але ж це від холодного старту. Рахуйте, що в ньому об'єм 40 літрів треба нагріти до температури 60, потім ще теплоносій. Тобто витрачається година часу тільки на його вихід в робочий режим. А за годину часу при інтенсивному горінні згорає майже, ну, я думаю, відсотків 40 або і 50 палива. Тобто за перший час. А потім, коли він уже вийшов, він уже виходить на режим роботи, і потім все інший час він уже спалює те паливо, яке там залишилося. Тому, якщо ми кажемо про <coughs> холодний старт, то, звісно, бункер треба такий робити додатково і обов'язково. Він недорого коштує, але, ну, навіть я думаю, що якби я поставив без нього, то я б це погрався і все б одно б я його вже доварював, але, власне, сам. Ну, ось такі поради.